Друзі, всім привіт! PanBohdan вітає в себе на каналі. Значить, тема буде сьогодні досить цікава. Значить, пам'ятаєте, колись ці казнокради і схемщики почали думати, а почали вони думати після того, як перестали донатити. Тому що з самого початку війни люди донатили, скидали всі там і тисячу з Зеленського, і взагалі хто що мав. Скидали, кидали, кидали, свиней продавали і скидали все на армію, скидали все на армію, щоб перемогти в цій війні. Але потім, коли ці гроші, ці схемщики почали красти масово, ці всі Притули, оце все, Стерненки і тому подібне, оці вже схемщики почали думати, як же ж вижимати гроші з українців на армію, щоб платили. І вони потім думали, а нехай хто там виїжджає, якби там за кордон, там нехай виїжджає за кордон, там і платить там певну суму щомісяця, там десять тисяч гривень чи стільки, чи там ще якісь там нюанси були таке, ну думали, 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 як би це так, щоб постоянно українці донатили на ці рахунки і як би вижимати. І ось вони нічого кращого не придумали, як накласти штрафи, от штрафи на всіх українців. І тому вони придумали таку фішку. Нехай всі українці обновлять свої дані. Там створили там якесь приложення, той додаток, Резерв Плюс. І ось якби всі українці зобов'язані, зобов'язані це зробити. Хто не зробив, тому ж штраф. Там скільки? сімнадцять тисяч гривень. Все, не вспів, не вспів там все, сімнадцять тисяч гривень. Але штрафу вони поки що не виписували. Нещодавно, буквально до вчора. Зараз всім тим, хто не оновив вчасно свої дані, тобто до якогось там числа, я не пам'ятаю до якого, почали приходити штрафи. На що вони чекали? Буквально, считайте, рік пройшов, чи там, ну майже рік пройшов. Там нема ніякої ні адмінпостанови, ні рішення суду, ніякого документу. Просто тупо шлють. Ви не оновили, платіть. На що вони чекали? А я вам зараз скажу. Тому що, як ви помітили, оця бусифікація, на чому вона базувалась? Всі люди, що не оновили дані, вони були в цій базі. І от вони тих лапали, тих лапали, відправляли, вижимали, хто там по п'ять тисяч доларів, по вісім тисяч доларів, щоб вийти. І ось вижимали, вижимали по максимуму. Ті гроші також пакували, пакували. І ось вже дійшло до того, тут зараз вже вбивство е, угорця, вже Європа звернула на це увагу, там потім е, бусифіковували, по-моєму, якусь, якогось там полоненого, який відсидів в Росії, вернувся в Україну, і тут його на підвал і мобілізували. Ну це шок, це, це взагалі е, ні в які рамки не йде. І ось вони побачили, що таке вже ці всі злочини проти людства треба вже якось прикривати. А гроші ж треба, щоб, ну, капали. І от вони давай штрафи зараз. Кажуть, що люди прям від учора вже пересилають, що ви заплатіть сімнадцять тисяч штрафу. Але якщо ви це зробите прямо зараз, то можете заплатити лише вісім тисяч п'ятсот. При цьому немає ніякого рішення суду, там ніякої постанови, ніде нічого. І в коментарях люди пишуть, що якщо ви переходите там за якусь там ссылку, нажимаєте, то автоматично там ставите галочку, що е, прошу там поставити там постанову, ну, підтверджую, що постанова я не оновив, типа якби вже ви, ну так кажуть люди, я не знаю, ну так наскільки це правда, не знаю, що якщо ви переходите за посиланням, то автоматично ви просите їх розглянути проти вас цю постанову, і ви погоджуєтеся з тим, що ви там не оновили свої дані до якогось числа, там вчинили таке адміністративне правопорушення, і ви готові заплатити вісім тисяч п'ятсот. Тобто це люди, ну, обман, шахрайство, рекет такий. Ось це всі роздуми мої на дану тему. Бандюки бандюками. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.